Я іскорка Бринь. Я люблю співати та малювати. Я іскорка Жуж. Я люблю рахувати і дізнаватися щось нове.
Я іскорка Пум. Я люблю піклуватися про себе та інших. А я іскорка Міо. Я люблю природу і дружити з іншими.
Нумо разом до пригод, не лякайся перешкод, ігри відкриття знання, іскорки несуть щодня. Приготуйся рахувати, малювати і співати, пізнавати світ природу, жити з іншими у згоді, як мирити, спілкуватись, про здоров'я піклуватись. Вам, дівчатка й хлопчаки, все покажуть іскорки.